Зоре моя, друже мій єдиний, і хто зна, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти взавтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара за лиманом, а друга з поля. Зажурилась Україна, така їй доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто не врятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, нема куди дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростайте, мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, хмарки біжать, а сонце спить.
Зайнялась Луганщина, хмара червоніє, а спочатку Донеччина, небо нагріває, горить Словацьк, Краматорськ, Дружківка чорним шляхом запалала, і кров полилась аж у море.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла, а завіщо, за що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жили та братались, ні, не вміли, не хотіли.
А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу, заснула країна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі в болоті серце прогноїло і в дупло холодне гадюк напустило.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даним і сердечним людом торгуєте? Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Ще як були ми козаками, отам то весело жилось. Нас розрізнили, розвели, і ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.
Чи є що краще, лучше в світі, чим укупі жити, братам добрим, добро певне, пожить не ділити?
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава.
Слава Україні!